Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для твого життя. Сьогодні практичне заняття вправа один розділу звички. Тема «Формую звички. Сутність звичок». Я зроблю вступне слово, потім виведу на екран форми для заповнення. Ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або набери форму самостійно, чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді і впиши туди відповідь. Форм на екрані буде п'ять, кожна по тридцять секунд. Ти можеш зупинити перегляд відео на стільки, стільки тобі потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Дуже попрошу на ці питання відповісти після того, коли прочитаєш теорію в книзі ОС СЕЙМ або переглянеш відео з теорією про звички. Посилання на них буде в е, відео. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже залиш під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих досконаліше, е, стануть досконаліше, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути уроки один, два, три і чотири розділу звички, в яких розказана теорія. Посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти зможеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ з сторінки п'ятсот тридцять п'ять до сторінки шістсот сімдесят п'ять. Питання перше. Що таке звичка? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ з сторінки п'ятсот тридцять п'ять. Питання друге. Що таке правильна звичка? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ на сторінці п'ятсот тридцять вісім. Питання третє. Які можливості дає правильна звичка? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ з сторінки п'ятсот тридцять сім.
Питання четверте. Класифікація звичок. Які є звички? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ, сторінки п'ятсот тридцять дев'ять. Питання п'яте. Як і які звички потрібно усувати? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ, сторінки п'ятсот п'ятдесят чотири. Дякую за відповіді. Все, ти молодець, тепер в тебе є розуміння сутності звичок, яке допоможе тобі впроваджувати правильні звички. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практикум» та ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо практикуватися з питання, як формувати звички. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.